Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу показати вам справжні скарби. У цій коробочці знаходиться те, що я ніколи в житті не тримала в руках. Але це справжній розкіш для художника, і я з нетерпінням хочу випробувати те, що тут знаходиться. А Rabbit's Hat – це крамниця акварелі ручної роботи. Власниця її моя знайома ілюстраторка, художниця. І я просто в захваті від того, як вона своїми руками може зробити таку красу. У мене тут є ось такі зразки, щоб я могла випробувати, і крихітна казкова коробочка із пречудовим гравіюванням лого крамниці, у якій міститься 6 цукеркових кюветиків з моїми улюбленими кольорами – зеленими та фіолетовими відтінками. Тут також написані назви акварелей, які ілюстраторка придумує сама. І зараз будемо їх випробовувати. Для цього огляду я попросила Ліду зняти для вас уривок процесу та розповісти кілька слів про її роботу. Далі мова від першої особи. Акварельні фарби я створюю з італійських та німецьких пігментів. Зв'язуючи роблю на основі гуміарабіку та меду. Це допомагає фарбам легко розмочуватись і розтікатися на папері. Процес створення проходить в кілька етапів. Спочатку я готую зв'язуюче, зважуючи все і розміщуючи в окремій посудині. Далі я вирішую, який колір хочу створити, іноді в мене буває натхнення на вигадані складні кольори. Тоді я експериментую з кількома пігментами, бо від їх активності залежить їх кількість, а далі процес медитативний. Мастихіном перемішую зв'язуюче та пігмент в рівномірну кашу і приступаю до перетирання пігменту скляним курантом. Мастихін збирає всю масу докупи і знову перетираю так кілька разів, щоб пігмент добре перемішався зі зв'язуючим. Тоді готові фарби розкливаю по кюветам і даю повністю висохнути фарбі. І наймиліший етап – це пакування. Етикетки я друкую вдома на лазерному принтері і роблю свотч власноруч, а далі пакую кожну кювету окремо. Хочу сказати, що для мене це абсолютна магія створювати акварель вручну, Адже я випробувала багато торгових марок, і кожна по-різному себе поводить. Проте ручна робота – це щось абсолютно магічне, творче, і це така художня алхімія. Немає нічого чарівнішого, ніж створювати власноруч з пігментів акварель, змішувати їх по-своєму, фантазувати про те, який колір може утворитися, придумувати назви, придумувати сполучення. Мені перехоплює подих. У мене тут ось такий акуратний лакований зруб, який, по суті, як я розумію, утворює функцію дот-карти. Тут є краплинки акварелей, які можна випробувати. Тут значно менше фарби, ніж в кюветках, ви бачите, тобто для кількох робіт її вистачить. Найголовніші фарби у ось цій коробочці. Отже, перший колір – це зелена нікосія. Мені аж не хочеться їх розпаковувати. Подивіться, яка це милість. У кюветці має такий приглушений смарагдовий відтінок. Давайте випробуємо. Набирається дуже приємно і по відчуттям надзвичайно ніжний колір. Це щось схоже на відтінок, коли я змішую зелений та лавандовий, і утворюється такий приглушений зеленкуватий тон. Очевидно, що його можна набрати густіше, проте я не хочу зараз зруйнувати поверхню кюветки. Це ідеальний колір для ботаніки, адже ним неможливо зробити неприродну зелень. Він виглядає м'яко і дуже-дуже прозоро. Наступний колір Step Green. Я так розумію, це буде трішки тепліший зелений. Так, він більше схожий до такого нефритового зеленого. Набирається ще приємніше. О, так, і це така мохова зелень соснового лісу. Чомусь мені так уявляється. Він ближче тоном до класичного оливкового. Хочу зауважити, що взагалі ці кольори не схожі на жодні, які я колись випробовувала. Тобто вони можуть їх, легенько нагадувати, але ідентичний я могла б отримати тільки змішуючи певні відтінки, приглушуючи їх або додаючи якісь абсолютно інші кольори. Цей відтінок Step Green справляє враження такого приглушеного оливкового, глибшого і темнішого, ніж класичні оливкові. Можливо, в портретах я б його не використовувала, але також в ботаніці і в якихось пейзажних легких ілюстраціях, де не потрібно високої контрастності, однозначно я б знайшла йому застосування. І третій зелений, який у нас залишається, це Wagon Green Earth, зелена земля.
По відчуттям, як ніби зелений трішечки змішали з сепією. Надзвичайно пасують всі три кольори один до одного, тобто ним можна виконати повноцінну роботу, не застосовуючи якісь інакші. Подивіться. Надзвичайно красивий. До речі, вже видно, як легко гранулював перший колір Nicosia Green. Дуже красиво виглядає, мені хочеться ось прям густіше його нанести. Він найтемніший з усіх. Ним можна зробити ось прям такий глибокий тон. Так виглядають на сонечку. І в пару до зелених хочеться випробувати одразу фіолетові. Цей колір називається Ultramarine Violet Reddish. Дуже шкода їх розпаковувати, адже упаковка просто надзвичайна. Мені хочеться її просто зберігати і нікому не віддавати. Вау! По відтінку дуже-дуже схоже на звичайний фіолетовий, який я всім раджу, але він надзвичайно прозорий і далеко не такий чорнильний і в'їдливий. Тобто це краща версія того фіолетового, який зазвичай є у всіх палітрах і називається Permanent Violet або Permanent Blue Violet. Дуже приємний і спокійний фіолетовий. В той же час його можна зробити дуже насиченим, а можна навпаки залишити надзвичайно прозорим. Якби в мене був такий колір в тубі, я однозначно користувалася б ним на заміну Permanent Blue Violet класичному від стандартних виробників. Проте я підозрюю, що він гранулюватиме трішки більше, адже, скоріше за все, всі пігменти цих фарб трішечки більше гранулюють. Проте це тільки додаткова можливість зробити ваші роботи цікавішими і глибшими, багатограннішими і набагато більш магічними. Наступний колір, котрий Лідія мені вже проспойлерила в себе в сторіс, це глибока ніч, Deep Night. Вау, набирається найприємніше з усіх. Боже мій, ви просто подивіться. Трішечки нагадує Moonglow, але мені здається, набагато глибший. Точніше, навіть не так. Він не те, що глибший, він в масі більш багатогранний, ніж Moonglow. Тому що Moonglow в масі він такий просто сіруватий, сірувато-фіолетовий, більше розкривається, коли його розводиш до напівпрозорого стану. Все, цей колір тепер у списку моїх улюблених. До слова, в кюветі він виглядає більш таким бордовим, можливо, навіть трішки червонястим, а на папері це казка. Гляньте, як гранулював фіолетовий. Мені здається, що в цих двох кольорів грануляція навіть краща, ніж у шмінки. Це навіть не hot press, тобто папір без фактури. І на сонечку виглядає ідеально. Залишаються останні з кюветки, а потім ми ще спробуємо фарби зі зрубу. Називається Winter Night, це зимова ніч.
Ух ти! Він дуже схожий до попереднього текстурою і способом розмивання з кювети, але він холодний і в масі виглядає майже чорним, одразу гранулює дуже швидко. Фіолетові, до речі, гранулюють значно більше, ніж зелені, я думаю, вам це видно. Дивіться, він майже зразу розпадається на різні частинки. Давайте крапнемо трішки вологи, щоб дати йому більше можливості гранулювати. В осад випадає більш синіший колір, а на поверхні лишається більш сірий. Оці два виглядають просто космічно. Я тепер хочу великі туби їх у своїй палітрі. <laughs> І давайте випробуємо кольори зі зрубу. Я візьму інший папір. Так, тут у нас такі надзвичайні відтінки, як золотий пітон, Gold Python. Він нагадує сієну натуральну, але з легким золотистим відтінком. Тобто вона не жовта, вона навіть така десь чимось зеленкувата. Вона, до речі, не відчувається на дотик такою мильною, як зазвичай є сієна. І дуже пасує до зелених. Гляньте, це просто ідеальний меч. Christmas Red. До речі, така прекрасна назва. Вау! О Боже, це найкрасивіший червоний, який я будь-коли бачила. Я хочу таку тубу. Це щось середнє між кораловим хінакрідоном, Madder Lake Red, можливо, але він не схожий абсолютно ні на жоден інший. І я підозрюю, що в ньому є нотки венеційської червоної, але я рідко користуюся саме англійською венеційською червоною, тому що він такий досить густий, не є ідеально прозорим, але цей червоно-рожевий відтінок, саме як бантики на різдвяних вінках або ялинках, ну, мені здається, що це ідеально. Одразу спробуємо теж з червоної гами, це Pompeii Red. Ой, він має в собі крупинки, це дуже цікаво. І це виглядає як дуже приглушений відтінок помаранчевого, колір рога з мандаринами та корицею. Я не знаю, чи таке є, але я собі уявила, і в мене одразу така асоціація. Він також ледь гранулює. І, до речі, він значно красивіше виглядає на папері, ніж на зрубі. Наступне мені дуже подобається назва, це Dragon's Green. Ну, ідеально до моїх драконів. О, і він справді такий, як луска дракона з Гри престолів.
Оцей вже виглядає абсолютно як сепія плюс зелений. І йому дуже пасує ця назва. Мені здається, ідеальніше придумати не можна було. А чи значить, коли ти митець з всіх сторін і не тільки можеш придумати красивий колір, а й таку ідеальну назву. І залишився оксид хрому. У мене з ним такі собі стосунки, тому що в мене є оксид хрому від Роси, і він досить сильно розшаровується. Тому давайте випробуємо. Ой, він такий яскравий при розмиві. Це саме те, що мені було потрібно. Він не прозорий, він дуже легко наноситься і не розмазується, як зазвичай роблять зелені землі. Гляньте, він гранулює, але при тому ним можна утворити прозорий відтінок. Дуже красиво. Мені здається, що ці два кольори теж ідеально підходять один до одного. І подивіться, що насправді Dragon Green, він розпадається на більш теплий, більш холодний відтінок. І так само робить Gold Python. Давайте я покажу вам кольори ще раз ближче, і, чесно кажучи, мені навіть не хочеться нічого коментувати, а просто хочеться, аби ви максимально роздивилися ці відтінки. І я даю вам слово, що таких ви не знайдете в жодній акварелі. Вони надзвичайно переливаються. І я підозрюю, що тут дуже нестандартні поєднання пігментів, адже, як розказувала мені Лідія, пігменти продаються окремо, і їх можна змішувати практично будь-як між собою, тому тут чиста фантазія працює. Фантазія і смак. Я дуже люблю речі, зроблені зі смаком, а ви просто подивіться тільки на цю коробочку, в якій хочеться зберігати ці малесенькі цукерочки. І уявіть собі, коли у Rabbit's Hat з'являться великі пенали із такими солоденькими кроликами. Тільки що зрозуміла, що на дні кюветок є маленький шматочок магнітика, і тому вони примагнічуються. Ви просто уявіть собі, з якою увагою все зроблено. І тільки хотіла сказати, що ці акварельки хочеться ось так тримати в коробочці, берегти їх, робити ними тільки якісь делікатні, коштовні роботи. Я дуже ціную ручну роботу, і хоч зараз це не повсякденність, а справжній розкіш, мені здається, за таким хендмейдом майбутнє, адже ці речі мають душу.
І ця акварель теж має душу. І вона така ж делікатна, вишукана і чарівна, як і ці кролики на гравіюванні коробочки, яка є домом для цих кюветок. Отож, я рада була поділитися з вами враженнями від цього подарунку. Якщо вам сподобалося, перейдіть, будь ласка, до профілю Rabbit's Hat, посилання на який закріплено в описі відео, і просто поставте кілька серденьок на знак вашого, бодай крихітного захвату тим, що ви сьогодні побачили. Всім па-па і до наступних відео!